Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати по країні Звукляндія. І саме сьогодні ми з вами відвідаємо одне невелике селище, у якому є незвичайні будиночки. Ось такі. У цих будиночках живуть слова. Ви вже, мабуть, помітили, що будиночки відрізняються між собою за кількістю віконечок. Це тому, що слова, які в них живуть, мають різну кількість складів. А що ж таке склад? Послухайте одну історію. Оля любила гратися м'ячиком. Одного разу попросила вона у мами м'ячик та й побігла до подружок гратися на подвір'ї. Коли м'ячик покотився, Оля побігла за ним. Подивилася навколо, а подружок немає. Оля почала голосно звати їх. Віка! Софійка! Кароліна! Подружки прибігли і почали дівчатка весело гратися. А тепер скажіть мені, як дівчинка гукала своїх подружок? Так, голосно і називала їх по іменам. А чи називала вона імена цілим словом? Чи вимовляла їх по частинам? Так, вимовляла по частинам. Тобто, можемо сказати, що вона вимовляла імена дівчаток по складам. Віка, Кароліна. Усі слова можна поділити на склади. Є слова короткі, а є довгі. Короткі слова мають один склад, а довгі – два, три і більше складів. Ось в цих будиночках, як ви вже знаєте, живуть слова. У будиночку з одним віконечком живуть слова, які мають один склад. У будиночку з двома віконечками живуть слова, які мають два склади. А у будиночку з трьома віконечками живуть слова, які мають три склади. Давайте розселимо слова-малюнки по будиночкам. Хто це? Коза. Поділимо це слово на склади. Ко-за.
Скільки складів у цьому слові? Два. У який будиночок поселимо її? У будиночок з двома віконечками. А це хто? Кіт. Поділимо це слово на склади. Кіт. Кіт. У цьому слові один склад. Куди поселимо його? У будиночок з одним віконечком. А це хто? Собака. Поділимо це слово на склади. Со, ба, ка. Скільки складів у цьому слові? Три. У який будиночок поселимо? З трьома віконечками. Молодці! А яка ж пора року в Звукляндії? Так, осінь. А давайте запишемо це слово за допомогою фішок. Тобто зробимо звукову модель цього слова. Але спочатку давайте пригадаємо, а які ж є звуки? Так, голосні та приголосні. А приголосні які бувають звуки? Тверді і м'які. Якою фішечкою позначаємо голосні звуки? Молодці, кружечком. А приголосні тверді звуки? Однією рисочкою. А приголосні м'які звуки? Двома рисочками. Ну що, давайте зробимо звукову модель слова осінь. Виділимо перший звук. Осінь. Який перший звук? Так, О. Він голосний чи приголосний? Голосний. Якою фішкою позначаємо? Молодці. Давайте наступний звук виділимо. Осінь. Осінь.
Який другий звук? С. Він який? Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? С. М'який. Якою фішечкою позначаємо? Двома рисочками. Давайте виділимо наступний звук. Осінь. Осінь. Так, наступний звук І. Він голосний чи приголосний? Голосний. Якою фішкою позначимо? Кружечком. Наступний звук. Осінь. Осінь. Так, звук ні. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо двома рисочками. Скільки звуків у цьому слові? Так, чотири звука. А скільки голосних звуків? Два голосних звука. Назвіть їх. О, І. А скільки приголосних звуків? Два приголосних звука. Назвіть їх. С, Н. Ці звуки тверді чи м'які? М'які. Давайте поділимо слово осінь на склади. О, сінь. Скільки складів у цьому слові? Так, два склади. О, сінь. О, сінь. Молодці! Розкажіть, а яка осінь? А допоможуть вам у цьому ось такі схеми.
Пригадайте, а що позначають рисочки у цих схемах? Слова. Скільки рисочок у схемі, стільки ж слів повинно бути у ваших реченнях. Якщо у схемі три рисочки, то і слів у вашому реченні повинно бути три. Наприклад, прийшла золота осінь. Якщо ж у схемі чотири рисочки, то і слів у вашому реченні повинно бути також чотири. Листочки опадають з дерева. Надішліть мені, будь ласка, запис ваших речень. Буду чекати. Ось і закінчується наша з вами подорож у країну Звукляндія. До побачення! До зустрічі!